Діалог Ісуса Христа із Понтієм Пілатом. Ісус відповів: Царство моє не від цього світу. Якби моє царство було від цього світу, мої прибічники подбали б, щоб мене не видали юдеям. Нині ж моє царство не звідси. Тоді Пилат його запитав: То ти цар? Ісус відповів: Ти сам кажеш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоби свідчити про істину. Кожний, хто від істини, слухає мій голос. Каже йому Пилат: А що таке істина? Дорогий друже, а де твоя душа буде проводити вічність? І чи шукаєш ти істину?